Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і сьогодні буде трошечки, можливо, забагато розкладів стосовно РПЦ. І так, перше, Паша Мерседес обіцяє своїм монахам, що влітку в Київ прийдуть російські війська і їх визволять. Мої дорогенькі, давайте подивимося, що він мав на увазі. В принципі, так. В принципі, так, да-да-да. Він їм пообіцяв. Там все, до речі, там все зловлено, все схвачено, все, будемо так говорити, з своїм, як він називається, з своїм імператором, тобто виглядає тут своїм, ну, давайте назвемо його Путін. Ось, з ним все конкретно, наскільки я бачу, проговорено, дійсно. Намічається щось, можливо, не на літо, можливо, раніше, можливо, пізніше, але дійсно це були не пусті слова, мої дорогенькі. Дивіться, карта війни випала. Це говорить про те, що готується знову напад. Тобто у них не, ну, скажімо так, взяти Київ бажання не минуло. Можливо, це, я можу тільки догадуватися, мої дорогенькі, звідки це може піти. Якщо у нас тут жезл, бачите, який він гарячий. Не хочу тут висувати, бо тут зірка з голими цими, щоб не нервувати Ютуб. Ось, але, бачите, у недалекому майбутньому є домовленість, що буде щось, якась вспишка. Все вже, будемо так говорити, проплачено, все вже, це навіть не проплачено, це, скоріше за все, якась зброя. Можна сказати, і ця зброя, яка нещодавно вже погрожувалася Путіним у Білорусі її розмістити. Карта війни я вже сказала вам. Тому зараз відкладаю її в бік і будемо дивитися конкретніше. Тобто погрози були не просто повітря. Тут є такі, будемо сказати, вагомі важелі. <clears throat> Ви знаєте, не знаю, чи це до літа буде, чи трохи навіть раніше, пізніше, але в недалекому майбутньому ми будемо мати ще проблему з цією країною. По-перше, я так бачу, вони не будуть мовчати. Тут є якийсь розголос на весь світ, на всю Європу. Знаєте, ну це вже приказка така на всю Європу. Це тут на весь світ. Якийсь розголос буде робитися. Ну, да. Тобто закликає бути терплячими і потерпіти. Ось ця карта говорить, максимально до 7 місяців може тривати ще цей конфлікт з РПЦ. Може, ось це, що він погрожував, так, що прийдуть русські і їх освободять, ось це може бути до 7 місяців. Тобто він їм сказав: потерпіть, все буде нормально. Тому, мої дорогенькі, порада нашій владі гнати їх всі в три шиї. Ось так. Все, мої любі, щасти вам, мої дорогенькі, і тільки разом до перемоги. На все добре, мої любі.